Привіт, мої хороші! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Свята невпинно наближаються, в декого Різдво вже пройшло, в декого ще попереду. Новий рік нас чекає от-от, і от бачите, я навіть футболочку таку святкову вдягнула, щоб трошечки підняти вам настрій. Знаю, що зараз дуже багатьох людей немає святкового настрою. У мене теж дуже часто таке буває, що не хочеться абсолютно ні прикрашати ялинку, ні жодної передсвяткової підготовки не хочеться. І от тому таким сьогоднішнім легеньким відео хочу принести вам трошечки релаксу, трошечки, можливо, комусь радості і хорошого настрою. От в мене зараз дуже хороший настрій, хочу ним поділитись з вами. І сьогодні у нас відео буде про порожні баночки. А я розпочала взагалі оцей Project Pan лише минулого місяця, тому в мене зараз не закінчується цей Project Pan, і він переходить на 2023 рік. Блін, так дивно звучить, коли я говорю 2023 рік. Це я наче кудись в майбутнє попала і не замітила цього, тому що ну як вже 2023 рік, а де літаючі машини? Я от колись в дитинстві думала, що у 2020 році вже 100% всі будуть літати на літаючих машинах. Дуже багато доріг буде по всьому небу, де будуть літаки з машинами там їздити, літати, будуть роботи в кожного вдома нас обслуговувати. Але ще ці часи не настали, але, до речі, в певних містах вже є щось подібне, великих, я маю на увазі, але до нас в Україну це ще не прийшло, але нічого, за нами незабаром перемога, а після цього ми будемо відбудовувати Україну, і ми тут таке набудуємо, що буде ще круче, ніж я собі коли-небудь уявляла. Так, але я трошки відійшла від теми, від того, про що я вам хочу розказувати. А я хочу вам показати, я деякі засоби навіть використала, але дуже багато засобів я пробувала, користувалась ними і трошки використала, а деякі засоби майже ніколи навіть не пробувала, тому що до них не доходили руки. Отже, зараз вам все покажу і все розповім. Якщо чесно, я щось не маю сьогодні бажання тільки ручки вам показувати, тому розповім вам ось так, сидячи перед вами, і буду до вас усміхатись, і, можливо, комусь настрій підніметься. От, чекаю вас всіх в коментарях. Напишіть мені, будь ласка, які засоби ви закінчили цього року, чи ви щось до нового року встигли закінчити і викинути, або плануєте викинути, чи не встигли. І що взагалі у вас зараз відбувається в житті, чи у вас є новорічний настрій, чи його немає. Поділіться зі мною, я буду рада це все прочитати і вас вислухати, з вами поспілкуватися. Отже, дивіться, маю в руках таку пудру від Bourjois, і я нею трошки користувалась, я навіть помила спонжик, тому що, якщо пригадуєте з минулого відео, спонж був такий грязнючий, я його от помила, він чистенький, і трошки цієї пудри я використала.
Ну, не дуже багато. Насправді я просто не часто користуюсь пудрою, тому от така ситуація. Ну, нічого, я буду продовжувати нею користуватись і, можливо, колись ми побачимо дно в цій пудрі. А наступне, чим я користувалась, і досить часто, і для себе цей засіб відкрила, тому що до того я майже взагалі ним не користувалася, це ось такий бронзер від Bell. Ось так він виглядає. Ну, я реально досить часто ним користувалась, додавала трішки такого собі загару, хоч зараз холодно, зараз зима, але мені подобався ефект на обличчі, він дуже легко тушується, досить добре пігментований, з ним можна переборщити, але не сильно, тобто він не плямить. Досить легко з ним працювати. Мене цей бронзер взагалі ну, здивував, скажімо так, хотіла сказати, заскочив, це як польською. Коротше, мене цей бронзер здивував і реально мені було приємно ним користуватись. Але слухайте, я трошки не з того почала. Давайте я вам покажу засоби, які я закінчила. Перший засіб – це ось такий тональний крем. І він у мене от вже закінчився. Може, і там ще щось потекло. Слухайте, де мої серветочки? Ай-яй-яй. Ну, коротше, цей тональний крем закінчився, будемо вважати так, тому що там, може, залишилось ще на декілька користувань, але от я ним користувалась десь, напевно, 5 разів, і на останній раз я відчула в нього вже неприємний запах. Ну, тобто вже таке відчуття, що він почав псуватись чи щось такого плану, тому, може, там ще на дні десь щось трошки є, я вже це не буду на себе мазати, це вже стає небезпечно, нам таке не треба з собою робити, треба про себе дбати, тому він піде в смітничок. Так, наступне, що я закінчила, ну, можна сказати, що я це закінчила, це ось така помада від NYX, я вам її показувала, вона вже була майже використаною, і я ще десь 3 рази нею покористувалась, ну і бачите, от вже видно цю білу таку ззовні упаковочку, і ну, вже неможливо її так нанести, а заморочуватись там з пензликом, якось її набирати, виковирювати я не буду, тому що в мене є дуже-дуже багато інших помад, які чекають своєї черги на те, щоб ними користуватись, тому нема сенсу тут колупатись в цій помаді, тому я її вже буду викидати. Що ще закінчилось? Ось такий консилер від Catrice. Ось такий консилер. Він мені не дуже подобався, якщо чесно. І я ним ще покористувалась декілька разів, потім я дала цю баночку побавитись сину. А тут була така губка, він цю губку успішно загубив <laughs> десь, ну, тому що він вже не малював, ця губка вже абсолютно не передавала жодного консилера, і тут можна було крутити, консилер вже не виходив, тому от дитині давати було безпечно вже цим бавитися, ну, але я слідкувала, що він, звісно, в рот не пхав, от, тому що тут можна крутити, воно так скрегочить, а тут ця губка така цікава, закривати, відкривати кришечку, він таке любить, він мені дуже активно допомагає малюватись. Коли я от фарбуюсь, малююсь, то він завжди біля мене, він завжди якісь мені баночки в руках Перекидає собі, дивиться. І от сьогодні пудру мою від Буржуа розсипав. У мене була пудра, вона буде в порожніх баночках тепер, тому що в мене тепер нема такої пудри. <laughs> Але нічого страшного, це є діти, і мені, ну, це дитина, мені йому нічого не шкода. І навіть мене потішає, коли він щось таке <laughs> робить, ну, тому що насправді це ж моя задача його обмежити від якихось там засобів або від чогось, що можна розбити, розсипати, ще щось. А дитина, вона пізнає світ, він абсолютно в такому віці, от 2 роки, коли він не думає про наслідки, він думає про те, як щось пізнати, як кришка відкривається, закривається. Тобто він в моменті, він думає, що буде, якщо його розсипати, що буде, якщо це кинути, що буде, чи воно розб'ється, чи що буде. От, тобто дитина пізнає світ, і завдання батьків – це обмежити дитину абсолютно від якихось небезпечних для дитини речей і зробити все, щоб дитина могла безпечно пізнавати світ. Тому, от, наприклад, якщо дитина розсипала все з вашої сумки, ну, це вина ваша, тому що ви цю сумку поставили в доступі дитини і не засунули її. От, ну, це я так говорю не про вас, а от, значить, в мене таке було, що в мене стояв рюкзак, він з нього все висипав, тому що я рюкзак не засунула. От. Але я на таке не злюсь, мені це так навіть мілашно виглядає. От коли появляється своя дитина, це все зовсім по-іншому, і ти умиляєшся з того, що колись могло тебе дратувати. От, але ми вже знову зайшли <laughs> зовсім на іншу тему. Давайте повертатись до косметики. Отже, консилер Catrice я використала і рада, тому що він мені не дуже подобався, нічого він особливо не перекривав, не робив, був такий дуже лайтовенький. Так, тут є в нас що наступне? Олівчик. Ось такий олівчик бежевий. Я ним користувалась декілька разів, теж не дуже часто, але навіть один раз його підстругала. Тому, ну, він у мене ще залишається, власне, в порожніх баночках. База отака для обличчя, теж нею користувалась. Мені навіть сподобалось, тому що вона досить добре згладжує пори, так блюрить, можна сказати, хоч не сильно. От, і, власне, досить легко на неї наноситься тон. До речі, дуже приємний запах має ця база для макіяжу, і вона от така, як зволожуючий крем, чуть-чуть такий силіконовий. Чуть-чуть відчувається ця силіконістість, і за рахунок того вона от заходить в пори, і тональний зверху більш так рівненько лягає на шкіру, тому мені подобається нею користуватись. Наступне, що хочу вам показати, це ось такі тіні від NYX. До речі, ними користувалась лише один раз, бо щось до них рука не тягнулась. От, бачите, тому тільки один раз ними користувалась, на жаль, не попробую наступного місяця частіше ними користуватись. Далі, гель для брів Glambee. Ну, це трошки моя така біль, я ним старалась дуже часто користуватись, але все одно моя рука тягнулась до гелю або від Hean. До речі, зараз вам його покажу. Він у мене є, але я вам ще огляд на цей гель не робила. От, або ось до такого гелю від Hean тягнеться моя рука, тому що він дуже круто ламінує брови. Або до такого гелю від Makeup Obsession. Ось, ну це просто мої два фаворити, і <laughs> я себе реально так заставляла користуватися цим гелем.
Але, ну, мені не подобається просто, як він працює, як він фіксує брови і те, що я от можу заляпати. Я вже, до речі, навчилась майже не заляпувати простір навколо брів цим гелем. Це вже таке досягнення, але я не хочу мучитись і підлаштовуватись під косметику. Ця косметика має підлаштовуватись під мене. А я хочу косметику, яка легко працює, яку ти наносиш, вона тобі приносить ще й задоволення, а не от таку. Тому буду його далі використовувати і нехай вже закінчиться нарешті. Так, ось від Беліта тональний крем ліфтинг з гіалуроновою кислотою. Теж старалась ним користуватись. Я не скажу, що я прям дуже часто ним користувалась. Ну, раз 5-6 точно ним користувалась. Мені трохи не подобається, що тут немає SPF, тому що я люблю від Enaus, власне, тональні, тому що там SPF 50, і це дуже важливо для мене, тому що в мене зимою догляд кислотами. От, і тому я ним користувалась, але у нього дуже легеньке таке покриття. І він мене нервує, тому що він від Беліти, від білоруського виробника, і, коротше, він мені не подобається, він мене дратує. От реально якось навіть оцим всім білоруським, ну, не хочеться ним користуватись, ну, не знаю, треба себе так трохи переступати через себе, щоб цими засобами користуватись. Але нічого, докористуюсь і викину. Навіть віддавати нікому не хочеться. От, ще одна олійка від Lux Visage. Ну, у нас вже, бачите, білоруси пішли нестерпні. Олійка від Lux Visage. Я користувалась нею досить часто. Я її замість гігієнічної помади собі поставила і користувалась. Але вона нічого не робить, вона підсушує мені губи, вона мені не подобається. Тому, ну, буду ще нею користуватися. От можна на якусь помаду її нанести. От сьогодні, бачите, я нанесла цю олійку на матову помаду. Виглядає непогано, але так може виглядати будь-який блиск. Насправді, я її просто нанесла, щоб її вже використати <laughs> якомога швидше. Такі рум'яна від Essence. Теж використовувала, до речі, досить часто, але вони якісь такі, наче запечені, бо тут взагалі не видно, що я їх користувала. Трошечки візерунок так зійшов, але от взагалі не видно, що їх стало менше. Я не знаю, їх на вічність, напевно, вистачить. А я хочу, щоб вони вже закінчились, бо мене дратує оця поламана упаковка, і Essence мене теж трохи дратують, і Catrice, і оці всі бренди. Тому таке, о, ще одне моє досягнення вам зараз покажу. Це є палетка скульпторів від Belor Design. Опа, дивіться, оп, бачите, я пробила дно в рум'янах. Ура, ура, ура! <laughs> Давайте мені аплодисменти. Коротше, тут було досить багато ще цих рум'ян. І я от дуже налягла саме на цю палетку. Я хотіла її якомога швидше закінчити. І я дуже часто цими рум'янами користувалась. І реально, бачите, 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 є пробите дно, ура!
Тим скульптором теж користувалась, хайлайтером теж користувалась, ну, але скільки того хайлайтера треба? Він, до речі, так трошечки... Мені не дуже подобається цей хайлайтер. От, тому, ну, я вже надіюсь, що я їх скоро-скоро закінчу. Коли закінчу рум'яна, то не буду чекати там заради цього хайлайтеру, якось його занадто сильно використовувати, просто викину цю палетку. Тому це мені принесло задоволення, що я от скоро можу закінчити цю палетку. Так, наступне, що в нас? В нас тут багато помад. Скажу одразу, що от з такою помадою від Maybelline я користувалася всього один раз, помада олівчик, бачите? Один раз користувалась. Ну, мені щось не подобається користуватися цією помадою, не знаю чому. Я вже відвикла від помад олівців. Зараз є стільки класних різних помад, що до такого вже повертати, ну, саме до цієї від Maybelline, чомусь мені не хочеться. І реально, ну, дуже багато помад я чомусь в цей Project Pan поклала і не подумала, що я можу не встигати ними всіма користуватися, ще паралельно якісь новинки тестувати, ще якимись своїми улюбленими користуватися, тому, ну, це все досить складно. Ось така помада від Vivienne Sabo, теж користувалась двічі нею, тобто ще, бачите, досить багато її залишилось, на жаль. Далі ще одна помада від Vivienne Sabo. Так, нагадую, що в Project Pan я от, власне, взяла дуже багато білоруської от Vivienne, ну, і російської косметики, тому що я хочу її закінчити. І це нормально, що у нас всіх з вами може бути ще білоруська і російська косметика, тому що ми її купляли раніше. Хтось може просто її викинути. Ну, я за неї платила реально свої гроші, і мені не хочеться її викидати, але хочеться нею покористуватись, докористувати, викинути і забути. От, тому тут є ще така темно-фіолетова від Vivienne Sabo, теж один раз, до речі, один раз зробила макіяж цією помадою. Ось такі блиски від Lux Visage, вам покажу. Вони мені колись подобались. Ось такі, це пінап, здається. От, вони мені колись подобались. А тут я їх <laughs> нанесла декілька разів, ну тут реально ще багато є в упакуванні, на жаль. І вони мене щось дратували на собі, не знаю, чесно. От, ну, подивимось, як буде ще через місяць, ще попробую користуватися. Якщо мене якісь засоби прям будуть дуже сильно дратувати через те, що це русня або білоруси, то я їх просто викину. <laughs> Ну, подивимось, скільки я протримаюсь. Ну, все ж таки, я хочу докористуватись, тому що ну, мені обідно, що я витратила на це гроші, я буду це просто так викидати. Ну, подивимось, як воно буде. Так, ще є від Vivienne Sabo, але то я накупила тих помад від тих Vivienne Sabo нестерпних. Слухайте, а є ще отакий блиск, пам'ятаю, вони мені теж подобались. От, і, ну, запах такий специфічний. От, ну, тим блиском теж я користувалась, але його ще тут багато, майже повна баночка, тому от цим всім ще треба мені дуже-дуже багато користуватись. Ще в мене є тіні ось такі від Elen Pro.
До речі, я зробила декілька макіяжей з цими тінями, що я вважаю успіхом просто неймовірним, тому що вони вже практично засохли. От зараз вже взагалі вони йдуть туди, в цю купку до закінчених товарів, тому що я реально зробила з цими тінями, зараз я вам ближче покажу. З цими золотими я зробила щось 3 макіяжі, і з рожевими зробила 2 макіяжі. Ось так вони виглядають, але вони після цього, ну, вони і до того були такі суховаті, а тепер вони повністю вже засохлі. Взагалі, от я вам зараз покажу, вони, бачите, не фарбують, нічого не роблять. Ну, тому я їх викидаю. Вони йдуть до цієї косметики, що, може, вам в порожніх баночках їх покажу, чи не, навіть не буду показувати. Ну, та, абсолютно повністю, повністю сухі. Вони дуже-дуже-дуже швидко засихають. Тому їх викидаємо, це, в принципі, перемога. Дивіться, скільки є тут засобів. Ага, ще є одна помада, ось така. Зараз подивимося ще на одну помаду, я вам покажу, скільки засобів я закінчила за цей місяць. Ось така помада Romance Lipstick. Цією помадою я, на жаль, не користувалась, але буду пробувати користуватися цього місяця. Так, давайте подивимося, що я закінчила. Отже, за цей місяць я закінчила ось ці блиски. Блискітки для очей, консилер від Catrice, тональний крем від Announce і помада від NYX. Я думаю, що це перемога. <laughs> Ви як думаєте? Тому що вони в мене ще лежали і лежали, і не зрозуміло, скільки б вони займали в мене місце в шуфлядах. А так я їх закінчила, я можу їх спокійною душею позбутись і приступити до закінчення всіх наступних засобів. От ці баночки залишаються у 2022 році, як і я надіюсь, все погане. Напишіть мені, будь ласка, які косметичні засоби ви залишаєте у 2022 році, можливо, якісь ви пробували, вам не сподобались, і ви тішитесь, що від них позбулись. От, або якісь от нещодавно закінчили, то діліться зі мною в коментарях, буду рада з вами поспілкуватись. Бажаю вам успішної підготовки до нового року. Напишіть мені, будь ласка, як ви будете святкувати, чи не будете святкувати, який взагалі у вас є настрій, чи у вас є новорічний настрій, чи немає. Якщо немає, то ну, так дуже часто зараз буває в багатьох українців, і я це розумію і вас в цьому підтримую, тому що навіть немає бажання, немає настрою прикрашати ялинку. І от так кожного дня я думаю, ну, можливо, у мене завтра буде настрій все прикрашати. Я тут собі тільки зробила таку новорічну зону, а так то ще нічого особливо не прикрасила до Нового року. І якось не хочеться, знаєте, і ну, буду бачити, я кожен день думаю, ну, може, завтра до мене прийде цей такий святковий настрій. Хоч здебільшого попередні роки до мене святковий настрій новорічний приходив от 1 грудня. От все, грудень починався, я всю хату прикрашала, всю квартиру, наставляла тут все таке святкове, новорічне, а тепер чомусь цього не хочеться. Ну, зараз, бачите, зовсім інші події в країні, тому в багатьох з нас така ситуація, це цілком нормально і Іноді потрібно собі піднімати настрій, але іноді потрібно дати собі посумувати, як треба поплакати, і дати собі можливість, ну, жити в моменті і жити тими відчуттями, які от ви відчуваєте. От, але все ж таки, після цього обов'язково потрібно собі щось зробити, макіяж, якщо він вам приносить радість, настрій, зробити щось, що вам приносить радість і задоволення. Поїсти щось смачненького, купити щось солоденького, купити щось собі класне, що ви хотіли, давно мріяли, щось навіть невеличке, щось таке, що вам принесе радість, але воно, наприклад, недороге, або щось дороге, і ви собі нарешті можете це дозволити. Подивитися якийсь чудовий фільм, який розслабляє і налаштовує на таку позитивну атмосферу. Це потрібно робити обов'язково, щоб у нас все було добре і щоб наша психіка хоч якось могла пережити те, що зараз відбувається. Я, от, до речі, зробила собі таку стрижку, ну, трошечки кінчики підрізала буквально перед Новим роком, і мені так легше стало на душі. Такою оновленою трошки себе відчула, і навіть настрій піднявся, тому, можливо, і ви собі трошечки підстрижіть кінчики або зробіть стрижку, це теж іноді досить сильно піднімає настрій. Не забувайте, будь ласка, про те, що нам потрібно донатити на ЗСУ, коли ми собі щось класне купуємо, коли ми йдемо в кафе, нам потрібно теж ставити каву нашим військовим. Це обов'язково, тому що вони трудяться для нашого блага і жертвують багато чим заради нас, і потрібно це пам'ятати і обов'язково допомагати, чим ми можемо. От, бажаю вам гарного дня або ж гарного вечора, мирного нам всім неба над головою. Па-па, до нових зустрічей зовсім скоро в нових відео.